Отже, для того, щоб розподілити волосяний покрив голови на зони, перше, що нам необхідно, це добре розчесати волосся за допомогою щітки і змочити його для того, щоб нам було зручніше робити розподіл волосяного покриву на зони. Розчісуємо і змочуємо за допомогою пульверизатора. Сьогоднішньою темою нашого уроку буде ділення на зони. Які? Перше, з чого ми почнемо? Сьогодні в нас буде ділення на фронтальну і потиличну зони. Для того, щоб це зробити, через найвищу точку голови хочу звернути увагу. Перше, що нам треба зробити, це знайти найвищу точку голови. Як ми це робимо? Ми це робимо за допомогою гребінця. Розчісуємо вологе волосся добре. Як ми тримаємо гребінець для того, щоб розчесати волосся? Тримання гребінця. Згадуємо схеми одразу. Розчесали. Після чого ми беремо обов'язково звичайний гребінець. Ставимо голова, перевіряємо, що голова клієнта в нас знаходиться рівно. Не нахиляти ні вперед, ні назад. Рівненько. Кладемо гребінець на голову нашому клієнту і дивимось, де гребінець касається нашої голови, там і буде найвища точка. Отже, ставимо пальчик під гребінець. Гребінець, звичайно, прибираємо в кишеню, наприклад, або на стіл. І починаючи гребінцем з хвостиком, проводимо першу половинку нашого проділу від вуха до вуха. Ще він називається як горизонтальний, за допомогою хвостика. Розділили, зафіксували пасмо за допомогою греб... затискача. Тепер переходимо на інший бік. Знову ж таки, найвища точка голови, звідки в нас починається проділ. І за допомогою нашої хвостика так само проводимо, підрівнюємо. Якщо вам щось не подобається, якісь зайві пасма ми взяли, ми все підрівнюємо, да? Вичісуємо.
І стаємо ззаді, нахиляємо голову клієнта на себе і перевіряємо. Ви маєте бачити горизонтальну лінію. Вона має бути рівною горизонтальною. Як ще можна перевірити рівність проділу? Беремо гребінець, кладемо на проділ, і у вас чітко має гребінець іти по проділу в один бік, так само в інший бік. Ось ви і розділили на фронтальну і потиличну зону. Зараз ми її зафіксуємо через найвищу точку голови. Так, сьогодні ми будемо, зараз ми будемо працювати з вами з фронтальною зоною. Поки затискачем зажимаємо потиличну зону і залишаємо її у покої. Зараз ми починаємо з вами ділення саме фронтальної зони. Сьогодні ви побачите один з варіантів ділення. Попередньо ми з вами робили П-образний проділ. Тепер ми будемо з вами робити V-образний проділ. Знову ж таки, якщо волосся підсохло, ми його додатково змочуємо. І е, перше, на що ви маєте звернути увагу. Найвища точка голови, звідки ви починали ділення горизонтального проділу, вправо і вліво. Це буде перша точка, від якої ви будете відштовхуватись. Друга точка, якою ви будете проводити, це, це е, точка лобної виїмки з одного боку і з іншого боку. Отже, наші дії. Ставимо гребінець на найвищу точку голови. Тут ми ставимо пальчик на точку лобної виїмки і одним рухом, по можливості, проводимо до пальчика. Зустрічаємо гребінець. Вичесали і вирівнюємо. Проділ має бути рівним. Допрацьовуємо його, розподіляємо. Ось у нас вийшов перший трикутничок і другий трикутничок. Оцей нижній трикутничок ми з вами одразу фіксуємо за допомогою затискача. Переходимо на іншу сторону. Такими самими рухами зволожили, прочесали, Знову поставили, подивилися, де в нас. Якщо вам зручно з цього боку виконувати, ви бачите, де у вас найвища точка, докуди ви маєте дійти, де у вас точка лобної виямки. Можна з цього боку так само гребінцем доходимо до нашого пальчика з цього боку. Будь ласочка. Це не важливо, знизу ви будете йти до верху чи зверху донизу. Допрацьовуємо, щоб проділ був рівненький. Як ви бачите, ми працюємо або хвостиком, або якщо у вас є на такому гребінчику допоміжний зубчик. Я працювала хвостиком. Вичесали. Цей трикутничок так само зафіксували за допомогою затискача. Зафіксували. Все. А цей В-подібний проділ, да, який ми зробили, вичесали, подивилися, що він у вас рівненький. Якщо ви бачите, що десь щось, якась волосинка вийшла, і вам воно не подобається, допрацюйте. Якщо ви бачите помилку, то це дуже добре. Допрацьовуємо. Оцей трикутничок, ось у нас вийшов. Ми його так само добре загортаємо і фіксуємо за допомогою затискача. Фронтальна зона в нас поділена на три зони. На дві скроневі і на лобну тім'яну. Попередньо в нас була П-образна зона, зараз у нас В-подібна зона. І ми переходимо з вами до потиличної зони. Сьогодні у нас буде два варіанти розподілу потиличної зони. Але на прошлому році ми з вами робили вертикальні проділи. Сьогодні ми переходимо до горизонтальних проділів. Отже, у нас є одна потилична зона, основна. Перший проділ, який ми маємо зробити, це один горизонтальний проділ. Для чого він робиться? Для того, щоб рівномірно розділити потиличну зону на дві рівні зони. На верхню потиличну і нижню потиличну. Другий варіант – це буде дві Горизонталь, два горизонтальних проділи. Тоді ми зможемо отримати верхню потиличну, середню потиличну і нижню потиличну зону. Отже, почнемо з першого варіанту. Знову ж таки, за допомогою нашого пульверизатора, для того, щоб вам зручніше було виконувати розподіл, ми з вами змочуємо волосся, розчісуємо його, збираємо його в пучок. Для чого? Для того, щоб зрозуміти фронт нашої роботи. Ми, ще раз повторюся, ми маємо розділити дві, потиличну зону на дві рівні зони. У кожної людини голова, величина волосяного покриву різна і розмір голови різний. Деяким, деяким достатньо буде, от, наприклад, від краєвої лінії над вушком, точка, яка в нас тут іде за вушною раковиною, провести горизонтальний проділ до точки за вушною раковини з іншого боку. Давайте спробуємо. У нас якраз ділиться навпіл. За допомогою хвостика горизонтальним проділом ми малюємо нашу, наш горизонтальний проділ до точки за вушком на іншій стороні. Дивимося, щоб проділ був рівненький. Вийшли ми з точки за вушної раковини з правого боку, пройшли по всьому покриву голови і дійшли до точки за вушної раковини з лівого боку. І ми з вами автоматично отримуємо дві рівні половинки потиличної зони. Фіксуємо їх за допомогою затискачів. Це горизонтальний проділ потиличної зони на дві рівні частини. Отже, тепер ми з вами будемо ділити на три рівномірні зони двома горизонтальними проділами. Для того, щоб вам було простіше, що ми робимо? По-перше, беремо верхню частинку.
Та, у нас вона у вас волога. Зібрали у пучок і збоку подивившись, так, на, примірно розподілили на три частинки. І ось одну третю, так само ось поїхали від проділу від вуха до вуха. Ми ведемо з вами паралельний проділ до нашого попередньо зробленого. Паралельний до проділу від вуха до вуха. Зробили ось такий ось горизонтальний проділ. Якщо у вас десь якісь волосинки вилізли з вашого або не залізли туди, куди вам потрібно, допрацьовуйте. Але проділ має бути рівненький. Все. Ось ви отримали вже верхню потиличну зону. Фіксуємо її за допомогою затискача. Побачили, да? Є в нас рівненький проділ. Поїхали далі. Ось цей центр, щоб він нам зараз не заважав, те, що ми що виділили тільки що, ми його трошки прихватили затискачем додатковим зверху. Тепер переходимо до нижньої потиличної зони. Так само ділимо його на три рівні частинки. Де це десь, наприклад, якщо в залежності на вушко, не звертайте ніколи там увагу на вушко, на якусь точку тут. Тут ви ділите на три рівні частини і так само горизонтальним проділом, паралельним нашому оцьому першому горизонтальному проділу виділяємо горизонтальний проділ. Вичісуємо йому, перевіряємо, щоб все було рівненько. Ще раз наголошую про те, що на болванах ніколи ви не отримаєте максимально рівні проділи, як ви можете отримати їх на живому волосі, на натуральній голові. Прихватили до попереднього затискача. Тепер ось ви отримали нижню потиличну зону. Фіксуємо її, закручуємо і фіксуємо затискачем. Нижня, нижня затилична зона. Тепер прибираємо наш допоміжний затискач.
І ось ваша середня, середньо-затилична, потилична, точніше, зона. Добре, згортаємо волосся. І за допомогою затискача фіксуємо. Ось ви отримали нижню, середню і верхню потиличні зони двома горизонтальними проділами.